У Луцьку стартував новий хокейний сезон, який відкрив всеукраїнський турнір. Цими вихідними на льодовій арені «Снігової королеви» за першість змагались чотири хокейні клуби. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
Дві луцькі команди та по одній з Хмельниччини і Рівного двадцять першого та двадцять другого жовтня провели цікаві хокейні поєдинки у стартовому цього року всеукраїнському турнірі. Через війну минулоріч таких змагань не було, тому, аби підтримати спортсменів, відновили проведення хокейних змагань.
Минулого сезону не було. Дуже багато хлопців з різних команд в нас пішли до лав З С У. І от ті хлопці, які залишились, вирішили і підтримати і їх, і себе, і взагалі спорт на Волині. До нас завітала команда з Хмельницького, команда з Рівного і дві команди з Луцька. Це хокейний клуб «Луцьк» та хокейний клуб «Лучан».
Близько двадцяти років тому хокей став частинкою життя Валерія Стасюка з Рівного і щоразу бере участь у таких турнірах, де найзапеклішими суперниками традиційно є Луцьк та Рівне.
В цьому сезоні знову розпочинається хокей, повертається на Галицьку землю. Кожного року е, завжди в цих змаганнях е, такими суперниками являється Волинська Рівненська школа хокею. І перша гра сьогодні організована турніру також почалася з цих двох команд. Луцьк, Рівне. Перемогла в цій грі команда Луцька. Дуже дякуємо організаторам, що в такий важкий час ми можемо організувати такий турнір, повернути хокей.
Після поразки з Луцьком рівненські хокеїсти досить впевнено розпочали боротьбу із командою Проскурів, закинувши у ворота суперника три шайби поспіль. Проте у другому періоді хмельничани перехопили ініціативу і не лише зрівняли рахунок, а й за кілька хвилин до завершення ігрового часу зуміли вибороти переможне очко та виграли з рахунком шість п'ять.
В цьому сезоні це наша перша гра. Спочатку програвали чотири нуль, потім зібрались духом, силою, дожали, перемогли, з одною шайбою відірвались, дуже класно. Трошечки є туман, але нічого, це не заважає, коли хочеш пограти, коли хочеш з задоволенням це зробити, нічого не заважає.
Взагалі дуже подобається. Очікуємо тільки перемог. Е, На цьому турнірі кожна команда е, дуже достойний суперник. Е, Морально готові до кожного. Будемо старатися тільки перемогти.
Через різкий перепад температур, коли на вулиці плюс двадцять два, а всередині близько нуля, над льодовою ареною утворився туман. Проте для хокеїстів це не проблема. Разом з друзями прийшов підтримати команду лучан, де грає батько Владислав Сак. Хлопчик каже, що хокей став сімейним захопленням.
Я вже шість років займаюся у хокейному клубі «Спарта». Мій брат займався, займався тут е, приблизно вісім років. Зараз грає в, е, в Чехії. Мій тато займається вже чотири роки. Я прийшов його підтримувати, бо він сьогодні грає.
Хоча команда лучан є досить молодою за стажем виступів, цього разу їм вдалося виграти в усіх суперників. Проте за кількістю закинутих шайб переможцем турніру став хокейний клуб «Луцьк». Ольга Яцюк для новин на часі.